Ахо, вітаю! У нас сьогодні закінчилось наше навчання, і була така остання робота, дуже ресурсна, дуже позитивна. І я хочу зараз з вами цією інформацією поділитися. Ми вибирали, дивилися, запитували у квантового поля, яка ціль повинна бути у сучасної людини в своєму серці. І всі дороги привели нас до розуміння, до життя, до самого життя, щоб не виключати в ньому нічого. І що ми боїмося жити, тому що у нас були релігії, які дуже довго нас обмежували. І вони казали, що секс – це погано, що тіло – це велике мучення, і що десь щось ти можеш отримати тільки в іншому світі. І ми дійсно з вами не просто тому, що релігії розповіли, а так і було, так працював закон. Що якщо ти занадто чи якось не те робиш, то прописано прямо на рівні тіла душі, що це небезпечно. І нас навчили навпаки відмовлятися від життя, від свого тіла, від грошей, від бажань, від того ж сексу, від задоволення, від власті, тому що це щось дуже погано. І ніби під те завдання так було правильно. Але зараз, коли ми вже навчилися знати міру, коли ми вже знаємо, чому це може слугувати, коли ми переїдаємо чи навпаки там в цій страсті і йдемо в якийсь там розгуляй, вже ми всередині в себе знайшли певні важелі задля того, щоб починати гурманити. Але оті страхи і оті всі обмеження, які в нас взагалі на рівні нашого каузального тіла, вони нас від життя закривають. А треба в нього зайти. Треба в нього зайти і зайти як діти. А діти, які трішки налякані, тому що вони пригали, скакали, за все це вже отримали і по рукам, і по губам, і самі вже там отримали свій доступ, цей досвід про те, що вже боїться ця, да, внутрішня дитина це робити. А зараз ніби треба не боятися цього, а боятися, що ми залишимося в тому, в чому ми є. Ніби для цього переходу нам потрібно піти в той досвід, який ми, якщо ми подивимося за свою спину, весь час виключали як необхідність задля того, щоб отримати якесь краще життя. І взагалі оця ідея про те, що десь на тому світі відпочинемо, якщо проживеш гарне життя, то вже потім кудись потрапиш, у нас вибудувало звичку відкладати життя на потім, відкладати життя на кращі часи. А в нас немає цих кращих часів, найкращий твій час – це зараз. І зараз руйнуються ось всі релігійні, філософські оці установи, і людство повинно вибудувати нові відношення з Богом, а Бог – це життя. Тобто ми не знаємо, де цей Бог, який він. Нам про нього розповідають, хто розповідає, тим, кому розповідали. Щось написано і вже 10 разів переписано. І ми його не знаємо. Але ми бачимо, якщо ми щось і бачимо, то ми бачимо життя. І ми можемо його досліджувати, ми можемо дивитися на це дао і досліджувати, що таке дихання, що таке в природі, які відбуваються процеси, як вони прописані в природі, переносити це на нашу комунікацію, на наші такі ж паттерни фізіологічні, соціальні, і на основі цих знань побудувати щось нове. Тобто, знаєте, є філософія і філософи, філо – це любов, а Софія – мудрість, любов до мудрості, і вони вже там такого намудрували, що вже можна зламати і голову, і ноги, і руки, і все на світі. А є феноменологія, це коли ми відмовляємося щось пояснювати, а повертаємося до спостереження, до опису, до того, щоб подивитися на це дао і побачити Бога в процесінгі, і стати цим процесінгом, і вибудувати оце все зашифроване на рівні наших відносин держави, цінностей і так далі. Тобто людство зараз стоїть і за своєю спиною залишило усі релігії, залишило усе те, що воно знало, і воно повинно повністю якби відмовитися від того досвіду, який має, причому він не анулюється, він швидше стає такою платформою, де ми вже розуміємо, що таке добро, що таке зло. І якщо ми раніше щось робили, не робили, тому що боялися в ад попасти, а потім ми цього не робимо, тому що із достойності, із честі, а тепер нам треба ставати цим. Розумієте, це як знову-таки ми не крали, бо боялися в ад попасти, а тепер ми не крадемо, нам потрібно зараз навчитися дуже швидко, тому що це недостойно. А вже треба ставати тим, хто думає, що це нерозумно, в кого красти? В себе.
В кого смітити, кого руйнувати, свою планету, куди радіоактивні якісь відходи закопувати? В океан? На орбіту Землі? Це ж, ну, якби нерозумно. Тобто ми зараз, як свідомість, виходимо на якісь зовсім інші терени розуміння, де ми вже дуже багато чого не будемо робити, тому що ми вже усвідомили оцю незрілість. І ми вибудовувати мусимо відносини з Богом, де в нас Бог – це життя. Так, ми знаємо, що всередині нас є те світло, яке єдиним полотном являється цілим, але тепер цьому світлу, цьому Богу дати можливість пожити, пожити достойно, класно. І прийшли гумор, прийшла така, не можу зараз згадати, як українською слово дерзость, коли ми навіть наглість якась, але така, знаєте, ну, яка, ну, вона нікому поганого нічого не робить. І нам треба за цих боягузів, за цих дітей, які бояться грати, які не вірять, які, а що батьки скажуть, а як навчать, а як зараз нам формують нову площадку, де ми повинні дозволити через нас чомусь зовсім новому проявитися. А для цього обов'язково треба знову стати тими дітьми і повірити, що ми можемо і мусимо з життям вибудувати зовсім інші відносини. Там скільки було глибин, там скільки було мудрості в досить-досить простих речах, що Бог – це життя, що заважає жити страх, а допомагає радість, сміх, гумор і вихід з цих всіх обмежень. Тому вже в минулому залишилися ці лякливі історії, що з нами буде, якщо ми будемо собі дозволяти секс, радість, тілесність і багато чого з того, що нам дуже потрібно, але тепер ми вже в цьому знаємо міру, тепер вже ми можемо цим насолоджуватись, тепер вже ми можемо те, що раніше нас руйнувало, починати з цим комунікувати і будувати нову реальність. Все, обіймаю всім серцем моїм.